Був масований обстріл, нас обстрілювали лікарню кілька днів підряд. Лікарня загорілася, на жаль, врятувати ми вже все, що ми змогли врятувати, це ми врятували. До останнього ми там працювали, наскільки нам надавала ситуація безпекова, та навіть і коли не надавала ситуація, ми також там ще продовжували працювати, приймали людей. Роботи там була психоемоційно було важко, і фізично інколи було важко, але більше психоемоційно, тому що люди на прийом приходили, обстріли були, ми і в укриття ми, і коли в укриття ми не встигали, і в коридорах ми ховалися. Там багато уламків, багато вибухових снарядів, які не розірвані в тому числі. Тобто люди евакуювалися, підривалися на цих снарядах.